Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пане Максиме, то Байден каже 7 грудня, значить, да, чистий шантаж чистої води. Ось так він характеризує дії республіканців. Республіканці кажуть, напряму підемо говорити з Байденом, більш нічого чути не хочемо, чого Байден не йде на поступки. Також закидають, що якщо б йому так боліло і кортіло допомогти Україні ефективно, швидко і без оцих зайвих дискусій, він би пішов на поступки республіканцям. А що відбувається на оцій їхній зараз шахівниці і хто там хоче і за рахунок кого опинитися в дамках?
Ну, банальна політична гра напередодні виборів. Республіканці, по-перше, намагаються повністю нівелювати значущість демократів, сказати, що, ну, слухайте, ну, це не наш рівень, це в Конгресі наші колеги, ми будемо говорити з самим президентом, тобто тут вони хочуть поставити в певну незручну позу самого Байдена, показати якусь недієздатність демократів в Конгресі і, ну, натиснути на Байдена, щоб він пішов на поступки, показати його слабину, що він там не такий вже й потужний лідер, який може вирішувати кризові задачі. Тому що, ну, з точки зору передвиборчої кампанії, вони розуміють, що якщо зараз проголосувати все так, як їх просить Байден, так, це було б правильно, це було б необхідно для України, але це принесе йому величезні електоральні бали, вони цього не можуть дозволити. Тому вони будуть протискати якісь свої ідеї, ініціативи. Білий дім спробував дуже класну технологію з тим, що, не пам'ятаєте, тоді той список оприлюднили, в якому вказувалося, які штати найбільше отримують вигоди від допомоги Україні. І там було більшість республіканських штатів, була класна історія, але, на жаль, вона не спрацювала, тому що республіканці перекрили тим, що ну окей, давайте ще цю охорону кордону з Мексикою включимо, і потім будемо голосувати, що, ну, йде в резонанс з інтересами там електорату демократів. І зараз, якщо дійсно вони дотиснуть Байдена, ну, для нас буде добре, що буде проголосовано цей бюджет, але, ну, це вплине на електорат Байдена, він це розуміє, тому ще досі залишається таке питання в підвішеному стані.
Вчора з'явилася інформація про те, що Байден уже буцімто готовий піти дещо на поступки. А що ж його має ще більше мотивувати на ці поступки піти? І, можливо, є такий вихід, щоб і частково піти на поступки і не втратити ось цей електорат?
Ну, він зараз знаходиться, ну, не те що в патовій ситуації, але деякою мірою в куті, тому що у нього не так багато варіантів. Перший варіант, якщо він піде на поступки, Це також там призведе до певних його електоральних втрат і репутаційних, але законопроект буде проголосований, підтримка України буде надана, ми будемо рухатись далі. Це, в принципі, не настільки кризово. Другий момент, але ну, там будуть задоволені певні прогресивні демократи, звісно, тому що ця міграційна політика, вона певною мірою зміниться. Другий момент, якщо він не піде на ці поступки, переговори не відбудуться, голосування буде знову провалене, Конгрес піде у відпустку. І тут також мінус для Байдена, тому що він не зміг домовитись, він не зміг переломити ситуацію, натиснути, не зміг вирішити таку нагальну проблему, і Україна на такий тривалий період опиняється без розуміння про фінансову і військову підтримку Сполучених Штатів Америки, і це може призвести до кризових наслідків для нас. І тут також мінус для Байдена. Тому я думаю, вони зараз намагаються зважити найкращі варіанти. Мені здається, певні поступки вони будуть. І, на мою думку, все ж таки, от 14-го останній день роботи Конгресу, 14 грудня перед різдвяними канікулами. Мені здається, що все-таки до того моменту, я дуже на це сподіваюся, буде оця домовленість, буде знайдений компроміс, і голосування відбудеться. Тому що, ну, і в самій республіканській партії, направду ж, немає сумнівів в тому, що Україну підтримувати необхідно, просто, ну, ми опинились в епіцентрі політичної передвиборчої боротьби і цим нічого вдіяти не можемо.
Ну да, так схопилися вони за цей кордон. Результати опитування Pew Research Center свідчать про те, що 47% американців вважають, що допомога Сполучених Штатів для України має не те, що залишатися на попередньому незмінному рівні, або більше може бути і посилена. Ну це ж хороший відсоток, погодьтеся.
Відсоток, звісно, хороший, і це дуже приємно, тому що ми розуміємо, що без підтримки Сполучених Штатів Америки, ну, у нас мало шансів на тривале протистояння агресора, як ми вже бачимо, воно вже тривале і буде тривати і надалі, на жаль, поки що не зрозуміло, наскільки тривалий відрізок часу. І тому це дуже важливо. Але, ну, знову ж таки, тут дуже важлива кореляція того, якщо, знаєте, запитати американців, а що для вас важливіше, підтримка України там, чи оборона кордонів з Мексикою, вирішення міграційної проблеми там і так далі. Тут же все грається, знаєте, тут велике значення мають нюанси, скажімо так.
А пане Максиме, а давайте про нюанси поговоримо, час нам дозволяє. А скажіть, будь ласка, для пересічного американця дійсно так важливо зараз питання на мексиканському кордоні? І чому? Чому республіканці так на цьому грають і апелюють, акцентують це? Що дає виборцю республіканця? Давайте нашим глядачам спробуємо пояснити.
Ну, тут важливий і такий і історичний контекст, і, в принципі, це електоральний розподіл Сполучених Штатів Америки. Якщо ми, зокрема, візьмемо Південні Штати, то там, скажімо так, традиційно не дуже сприятлива атмосфера до расової різноманітності і міграційної представленості. Скажімо так, просто.
Дуже толерантно, так.
І це зумовлено не тільки економічними причинами, хоча і це також. У них же як, ну, в кожній розвинутій країні, де є там мігранти, які працюють за безцінь, от, знаєте, ми приїздимо в Польщу, і ми там дешева робоча сила. Поляки приїздять до Великобританії, і вони там дешева робоча сила. Так само мексиканці приїздять до Сполучених Штатів Америки, вони там дешева робоча сила, вони там забирають роботу американців, демпінгують ринок і так далі. І, звісно, ну, економічні підстави є у цього, є підстави того, що, звісно, ну, і криміналітет збільшується, наркотрафік – величезна проблема, з якою Штати борються вже понад півстоліття. І серйозні результати мають, але критично нічого не змінюється. От зараз Китай через Мексику торгує своїми синтетичними опіоїдами, і США витрачає на це ледь не стільки ж коштів, на боротьбу з цими наркотиками, ледь не стільки ж коштів на рік, стільки витрачає на всю оборонку. Просто уявіть собі. Тому, звісно, це все, ну і політики грають на цих всіх страхах, вони підсилюють їх, тому що вони розуміють, що це їх традиційний електорат, і тому, ну, так, це дійсно важливе питання для американців, ну, особливо для електорату республіканців.
Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великобританії, така хороша в нього позиція. Він щодня, і виступаючи на Аспенському форумі, взагалі спілкуючись, так розумію, в кулуарах в Вашингтоні, говорить, що треба допомагати, що якщо що, і Європа готова виступити теж, тому що допомога Європейського Союзу нічим не менше, Європи на загал, і Британії також насамперед. Наскільки взагалі ось це корелюється і залежить одна від одної позиції допомога з боку Сполучених Штатів і наших європейських партнерів, чи вони вимірюють градус підтримки нам, отак позазирають один на одного?
Ну, всі дивляться на США, ну, тут треба, це абсолютно нормально, всі, ну, більшість наших партнерів діють з оглядкою на Сполучені Штати Америки і ухвалюють здебільшого якісь рішення про підтримку України, про їх масштаби відносно до того, наскільки підтримують нас Сполучені Штати Америки. Але з приводу Кемерона тут іще також цікава історія. <laughs> Там трохи не щастить зараз за цими всіма передвиборчими кампаніями, політичними кризами, тому що якщо ми візьмемо там Великобританію, там також політична криза, і у Ріші Сунака зараз рейтинги нижчі, ніж були у Ліз Трасс, коли вона йшла у відставку. А там ситуація була і без того, ну, достатньо катастрофічна, і зараз уже, ну, Велике питання висить в повітрі, наскільки ще Сунак протримається, тому що мало хто вірить в те, що він зможе вийти з цього крутого піке. І Кемерон в тому числі один із тих людей, які там, може ще разок спробувати. Ну, там, я гадаю, що і Борис Джонсон сидить, потирає руки, і я тримаю за нього кулаки, тому що нам дійсно не вистачає такого харизматичного представлення на міжнародному рівні, в міжнародній дипломатії, тому що там так, можливо, Великобританія не була одним із, там, що, можливо, США і Німеччина більше в економічному і військовому плані підтримували Україну. Але якщо взяти ту інформаційну підтримку, ту дипломатичну підтримку, яку нам давав в свій час Борис Джонсон, її дуже складно з кимось порівняти. Навіть Байден виглядав достатньо блідо на фоні Бориса Джонсона, з тим, як він Україну підтримував. Тому дійсно ще там нас чекають, я гадаю, вже найближчим часом пертурбації. Я гадаю, що Борис Джонсон мріє про своє тріумфальне повернення, як його кумир Вінстон Черчилль. І так, що от вигнали мене, не справились, тепер от знову я повертаюсь і буду наводити порядки.
Ну так.
Але і Кемерон, мені здається, знаєте, у нього така, ну, тобто я про Кемерона не чув вже дуже давно. І тут хоп, він з'являється з такими рішучими заявами, його тиражують.
Та, щодня.
Ну, і це, на мою думку, ой, неспроста, тому що, ну, це також людина не без прем'єрських амбіцій, скажімо так.
Та політика така політика, <laughs> власне кажучи. Ще така думка побутує, пане Максиме, ну вона шириться між, назвімо їх, хорошими, напівхорошими руськими, що взагалі насправді позиція адміністрація Байдена в тому, щоб не дати Україні програти, звісно, ні, але і не дати Україні перемогти повністю над Путіним, тому що, ну, оце ж таке питання, да, воно таке, як ніби філософське, якихось рицарів печального образа. Що ж буде після Путіна, якою буде Росія після Путіна, в чиїх руках опиниться ядерна зброя, а якщо воно все розвалиться, ну так само, як боялися тоді, коли розвалювався Радянський Союз. От ніби ця вся історія косплеїться зараз. Як ви думаєте, а чи дійсно може бути ось такий настрій в адміністрації Байдена? Я зараз і про Саллівана, і не лише про нього, звісно, які ось так хочуть балансувати на межі певний час, поки чи то вони міркують, що буде після Путіна, чи то хочуть подивитися на щось, чи це конспірологія?
Ну, я б не назвав це повністю конспірологією, але, як ви казали, політика така політика, тут вестерни такі вестерни. Ви дуже гарно пригадали цю історію з тим, як розвалювався Радянський Союз, як до нас Джордж Буш старший приїздив в Київ І його ця знаменита промова «Chicken Київ», яка називається в західному світі, якщо хтось не знає, можете погуглити, де він виступав перед Верховною Радою і закликав, щоб ми не виходили з Радянського Союзу, щоб Радянський Союз не розпадався. Це до слова про те, як на Росії кричать про те, що Штати розвалили Совєтський Союз. Вони боялись цього розпаду, і це був щирий страх, тому що от зараз розпадуться на ці неконтрольовані держави з ядерною зброєю, що воно буде далі, якась нестабільність в регіоні, нам доведеться з цим розбиратись. Зараз ситуація повторюється, <laughs> і на жаль, ми за цим спостерігаємо, тому що тут дуже гарно дійсно сказав, ми вже говорили про те сьогодні, що 30 до 1 співвідношення сил наших союзників і Російської Федерації, але це не відчувається. І дійсно це можна було зробити відчутним ще в перші місяці війни. Ну, особливо, коли ми пам'ятаємо, був перший контрнаступ, це були найбільш сприятливі умови. Дайте нам ще більше зброї, збільшіть нашу підтримку по експоненції, ну, але був от такий страх ескалації.
Так.
Він існує, це не якась прихована історія. Про це ж багато говорять західних політиків, що от ми не хочемо призводити до ескалації і так далі. Вони просто не розуміють, ми то вже розуміємо психологію росіян, психологію Путіна, того, що це просто велике бидло, яке розуміє тільки мову сили. Для того, щоб воно зупинилось, треба одного разу дати міцно по носу і все. І тоді воно вже буде тебе поважати.
Так.
Ось. І ця історія триває просто, ну, там, можливо, на якесь виснаження. Можливо, була якась стратегія, от зараз ми Росію виснажимо до максимального якогось рівня, і потім вже вони будуть готові до якихось переговорів і поступок. Але ми не будемо глобально руйнувати цю систему в регіоні, яка існує. Але, як показала практика, ось ця історія замирення, стримування, вона не дуже сильно то і працює. І Росія там поступово починає повертатись в міжнародну політику. Путін вже там їздить не тільки в якийсь Киргизстан, без образи до Киргизстану, але ну, там в ОАЕ, в Саудівську Аравію, тобто це вже більш такий серйозний дипломатичний рівень.
Так. Так.
Ось, Росія переходить на військові рейки і буде витрачати з наступного року третину всього свого бюджету на оборонну промисловість. І до цього варто ставитись надзвичайно серйозно.
Пане Максиме, як вже заговорили ми про, я так розумію, про Об'єднані Арабські Емірати, Саудитів і все. Ну, не вистачало, звісно, феєрверку, але оцей прапор триколор кривавий малювали в повітрі вертольотиками, там зустрічали Путіна з помпою. Ну, кажуть, не сильно зважати, бо це така вона є гостинність саудитів. Хочемо, можемо, покажемо, да, Об'єднаних Арабських Еміратів. Гроші є, можна і в небо взлетіти. Але, тим не менше, з'їздив Путін, коротко був, коротко, ну, в інші, хтось там схожий на нього, це неважливо, звісно, зрозуміло.
Тим не менше з'їздив. Дехто каже, наприклад, наш інвестиційний банкір Сергій Фурса, так, що Путіна фактично на килим викликали спитати, а що то з цінами на нафту відбувається, тому що Брент торгується не так, як хотілося, $75 було за барель в п'ятницю, а хотіли би сотку. Інші ж менш оптимістично налаштовані, зокрема, мала розмову з казахстанським політиком Мухтаром Аблязовим, той каже, що не треба говорити, що Путіна викликають на килим, навпаки, він отак їздить і демонструє, що в нього є ось такі все-таки напівсоюзники, принаймні, і їздив він там явно не для того, щоб його пожурили. Ви як думаєте, насправді, яка була мета оцих поїздок? Вона була більше політично якоюсь показовою для внутрішнього путінського питання? Чи могли його викликати дійсно для якихось розбірок, чи просто, ну, з'їздив і з'їздив, і десь воно тут посередині?
Ну, десь воно приблизно так. Тут насправді трохи окремі історії. Якщо ми візьмемо по черзі, спочатку почнемо з Об'єднаних Арабських Еміратів, тому що ОАЕ насправді виступають одним із таких партнерів РФ, які допомагають їм обходити санкції.
Давайте.
Вже є там певні розслідування, і багато експертів стверджують, що Об'єднані Арабські Емірати постачають Російську Федерацію саме якісь технологічні рішення, які використовуються в тому числі в зброї, в ракетах, там, в танках і так далі. Тобто Емірати купують це все в Європі, в Штатах, і потім постачають Російській Федерації. У них в цьому ключі достатньо плідна є співпраця, і тому так, є така історія. Ну, а з приводу там помпезного прийому, це, ну, достатньо, так ви правильно сказала, традиційна історія, я б на це уваги не звертав. Це перше, що стосується там Об'єднаних Арабських Еміратів. Там дійсно достатньо така плідна співпраця, плюс, ну, обговорення цього ізраїльо-палестинського конфлікту, тому що, ну, Російська Федерація, в першу чергу, вони зацікавлені в дестабілізації в цьому регіоні, і вони роблять все можливе для цього. Вони розуміють, що хоч Об'єднані Арабські Емірати відкрито там не вступають в цю історію, але, ну, відверто кажучи, ми знаємо, на чиєму вони боці і кого вони підтримують. Можливо, вони не підтримують прямо, але якось там фінансово, можливо, ще й зброю таємно постачають. Ну, тут, в принципі, немає жодних якихось сюрпризів. Тому в цьому плані РФ намагається цю дестабілізацію посилити. Що стосується Саудівської Аравії і питання з нафтою, ну тут якби є ж така певна причина, чому ціна на нафту впала, тому що Бразилія різко збільшила видобуток нафти.
Угу.
І, відповідно, ціна на неї зі 100 впала до 77 доларів. Тому тут якраз певна спільна скоординованість дії, наскільки я розумію, вони хочуть випрацювати, щоб домовитись про зменшення видобутку задля того, щоб збільшити вартість нафти. Тобто я б не назвав, нам би цього дуже хотілося, але я б не назвав це викликом на килим. Знову ж таки, Росія тут спекулює і арабо-ізраїльським конфліктом, тому що, ну, і Саудівська Аравія також, я гадаю, більшою мірою підтримує в цьому конфлікті все ж таки Палестину.
Так.
І, ну, питання нафти. Звісно, ми маємо ще якісь сподівання, що все ж таки у саудитів є амбіції, тому що колись Саудівська Аравія, вона стала однією з головних причин, чому Радянський Союз розпався. Тому що вони якраз демпінгували цю ціну на нафту, і Радянський Союз просто не витримав такого удару по економіці, яка там фактично була на той момент майже повністю сировинною. Ну ось. Але тут є таке питання. Тут ми знаходимося в певному підвішеному стані, тому що якщо у них буде ця скоординованість питань цін на нафту, це, звісно, не дуже добре, тому що у нас були сподівання на Саудівську Аравію, що саме от вони оцю сировинну артерію, завдяки якій багато чому Росія продовжує існувати, вони зможуть її перебити.
Угу.
Але якщо будуть якісь домовленості, це, звісно, дуже погано. І тут знову ж таки хочеться сказати: алло, Сполучені Штати Америки, поки ви там, ну, гризетесь за електорат, ви можете розгубити по дорозі увесь свій геополітичний вплив, тому що, ну, Російська Федерація, вона відчуває, що це чудове вікно РФ, Китай, вони відчувають це вікно можливостей, вони ним користуються, і вони бачать, що на це немає реакції, і лізуть в нього ще більше. І знаєте, будемо сподіватися, що як в усім відомій казці і в мультфільмі цей китайський Вінні-Пух, він десь посередині все ж таки застрягне і не пролізе в нього повністю.
Та-та, і не встигне схуднути до весни. А, пане Максиме, а ще знаєте, який візит не надто сильно обговорюється і чомусь навіть не демонструється в кремлівських помийках інформаційних, щось приховують? Президент Ірану Ібрагім Раїсі буквально позавчора, да, завітав до Москви, одразу після того, як Путін туди повернувся, і був там. І явно говорили вони не про, не знаю, не про плани на наступне літо вдвох, а про що могли домовлятися насправді, наскільки це загрозливо. І чи погоджуєтеся ви з оцінкою, що зараз уже не те, що вісь зла, а вісь такого божевілля формується?
<laughs> Ну, певною мірою так. Але до цього також не варто ставитись зневажливо, тому що, ну, з божевіллям потрібно боротись з подвійною силою, тому що божевільні вони не керуються якимись законами логіки формальної і інстинктом самозбереження, що дуже важливо.
Так. Угу.
Ну, як на мене, це от якраз продовження тієї комунікації, яка задумала Росія про Про поглиблення, погіршення ситуації на Близькому Сході. Вони намагаються все ж таки дограти цю гру, тому що, ну, так традиційно склалось після розпаду Радянського Союзу, що на Близькому Сході і дипломатична представленість, і певні впливи Російської Федерації вони залишились на достатньо серйозному рівні. На жаль, для нас, ми там не про нашу бідолашну дипломатію і фінансовий стан якось треба буде окремо поговорити, те, як ми всі свої впливи розтратили, зараз намагаємось їх повернути.
Так.
Ось. То таке. Ну і безумовно також співпраця в ВПК, ну, тому що Російська Федерація провела для Ірану дуже круту рекламну кампанію для їх шахедів. Як би там не сміялись цих мопедів і так далі, вони проявляють себе вкрай ефективно. Про це говорять всі військові експерти. Так, їх долітає абсолютно меншість, але там співвідношення їх ціни і ефективності, воно виглядає ну, достатньо серйозним.
Угу.
І одне зараз із, як ті ж експерти стверджують, одне із завдань для української військової промисловості є створення аналогу цього шахеда. Ось про це ми говоримо. І Іран, я гадаю, може бути, на жаль, задоволений цією співпрацею. Знову ж таки питання: Сполучені Штати Америки, інші країни, які там так турбуються за безпеку регіону. Невже ніхто не мав можливості зупинити цей процес, але вочевидь так. І тому дійсно цей взаємозв'язок, він цементується між Іраном, Росією і Китаєм. Ось, і це дійсно така тривожна історія, тому що я вже неодноразово казав про те, що ми перебуваємо в стані гібридної фази Третьої світової війни. І 2024 рік – це, мабуть, той рік, який як ніколи буде сприятливим для того, щоб ця гібридна фаза перейшла в гарячу. Тому що політична нестабільність в багатьох регіонах світу, яка буде зумовлена цим передвиборчим періодом, яка буде ще більш поглиблена тим, що в Штатах саме цей передвиборчий період, і вони не зможуть там якісь координувати свої певні впливи і там когось підтягувати, мотивувати. Тому, ну, можемо побачити багато ескалацій. Тут ми пригадаємо і про Венесуелу, і про багато інших таких заморожених конфліктів. Тут же також переживають, що на Балканах, аби чого не трапилось, того туди їздив Блінкен, намагався там перевірити середню температуру по палаті, що там взагалі відбувається. Тому що, ну, дійсно, 24-й рік, я гадаю, адміністрації Байдена і, в принципі, там в Сполучених Штатах Америки, ну, принаймні має бути розуміння, що цей рік може стати, ну, дуже вирішальним.
Пане Максиме, ну, як то кажуть, Штатами почали, Штатами закінчимо. Буквально у нас хвилинка. The Wall Street Journal пише про те, що Трамп ОБІГНАВ Байдена на 4% вже в передвиборчих опитуваннях, 47 проти 43, за їхніми даними, за їхнім опитуванням. Я пам'ятаю, десь пару тижнів тому 2% був, да, між ними розрив, 49-51. А що додало ці 2%? Ну, хай це інше опитування, але тим не менше, 4%. Чи занадто великий це розрив і що ж додає зараз Трампу?
Ну, це не те, що в межах статистичної похибки, але розрив невеликий. І враховуючи, що до виборів ще, ну, менше року, звісно, але дуже тривалий час. Якщо ми пригадаємо там вибори в Україні, то там, знаєте, вибори в Україні 2019 року, там десь приблизно за такий відрізок у Вакарчука рейтинг був вдвічі вищий, ніж у Зеленського. Ну, це така грубе порівняння, але, ну, це дуже зарано для того, щоб робити якісь стратегічні висновки з цієї історії. Могло вплинути, звісно, те, що ну, оця ситуація з неможливістю врегулювати історію з Конгресом про голосування, оця ось, ну, те, що там якісь є очікування від Байдена, але він зараз тих результатів не дає. Бачу, відбувається якась дестабілізація. Знову ж таки, Близький Схід і оця неоднозначність навіть підтримки Ізраїлю всередині американського суспільства, це такі фактори. І тому те, що такий розрив геть незначний, це ще супер, супер добре, тому що обставини максимально несприятливі зараз для Байдена. Але, знову ж, повторюсь, стратегічних висновків якихось серйозних цього робити точно не варто, тому що, ну, це дуже, дуже сильно зарано.
Добре, не варто, не будемо, але будемо стежити і з вами, пане Максиме, теж обговорювати. Спасибі вам за цей аналіз, за позитивний, реалістичний водночас. Дякую дуже. До наступних, сподіваюся, швидких зустрічей.